Тернопільщина продовжує підтримувати наших захисників та захисниць. Військові сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У отримали засоби радіоелектронної боротьби «REBTER», які придбали за кошти обласного бюджету. Чотири комплекти сучасних широкодіапазонних систем здатні ефективно протидіяти ворожим дронам, а це захистить як особовий склад, так і техніку від атак противника.
Ці прилади збережуть не одне життя, і це не даром витрачені кошти.
Системи «REBTER» розробили та виготовили тернопільські науковці. Засоби оснащені новими технічними можливостями, зокрема розширеним діапазоном частот. Вони вже пройшли випробування та успішно зарекомендували себе в бойових умовах, кажуть у Тернопільській ОВА.
Оскільки це з обласного бюджету, то в першу чергу це за кошти платників податків, за кошти громадян, за кошти бізнесу. Тобто це наш спільний внесок всієї області.
Як зазначив начальник Тернопільської ОВА, у дві тисячі двадцять п'ятому році фінансування Збройних сил України з обласного бюджету збільшили вчетверо. Це дозволить посилити підтримку військових та сприятиме розвитку підприємств, що виготовляють військову продукцію.